Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Діти, запрошую вас до країни ігор. Поїхали!
Перша гра «Веселі олівці». У нас є на картинці 4 олівця, і вони мають кожен свій колір. І є до нього дуже багато різних картинок. Вам потрібно їх підібрати за кольором. Перший олівець червоний. Оберіть всі червоні предмети на малюнку. Другий олівець жовтий. Знайдіть всі жовті предмети. Третій олівець зелений. Знайдіть всі зелені предмети. Четвертий олівець голубий. Знайдіть всі голубі предмети. Молодці, малята! Ви вірно виконали завдання. Гра «Будь уважним». Перед вами буде картка, на якій зображені різні предмети, картини і 4 предмети, які вам потрібно знайти на цьому зображенні. Знайдіть на картинці ведмедика. Так, він на ліжку. А тепер знайдіть лампу. Вірно. А тепер стільчик де стоїть? Знайдіть поличку на малюнку. Вірно. А на цьому малюнку потрібно знайти інші предмети. Туфлі. Так, вони біля гардеробу. Де у нас лежить гребінець? Вірно. А де ми зайчика знайдемо? Правильно, він в шафі. І останній предмет – це пірамідка. Молодці! Розгляньте уважно картинку і знайдіть предмети.
Малята, перед вами будуть рядки з різними картинками. Але одної в рядку картинки не вистачає. Вам потрібно обрати з запропонованих, яка закінчує логічно ряд. Корова і молоко. Що ми тут можемо підставити? Так, сир. А яєчко і яєчня жарена. Вірно, пательню. А у нас ще є бджола і мед. Вірно, квітка. Це завдання виконайте самостійно. Малята, перед вами буде ряд різних предметів. Один із них є зайвим, тобто той, який не підходить за змістом до трьох інших. Будьте уважними. Малята, як ви гадаєте, хто тут зайвий? Вірно, це корова. А як ви гадаєте, чому? А тут, малята, який предмет є зайвим? Вірно, це кеди, бо все інше це одяг. Уважно подивіться, як ви гадаєте, що тут зайве? Як ви гадаєте, що тут зайве? Вірно, це груша, бо все інше це ягоди.
Малята, я думаю, вам наші ігри сподобалися. Чекаємо вас на наступному тижні.